В Городку двоє неповнолітніх юнаків потрапили в аварію. Там не розминулися легковик та мотоцикл. Керманич двоколісного знаходиться в лікарні.
Відбулося зіткнення автомобіля «Рено Меган», яким керував сімнадцятирічний місцевий житель, та мотоцикла «Ліфан». Унаслідок Д Т П керманича двоколісного п'ятнадцятирічного жителя села Бронники без свідомості з політравмою госпіталізували до лікарні. Встановлено, що обидва водії ніколи не отримували посвідчення водія.
А неподалік села Верба під колесами авто загинув водій вантажівки.
Водій автомобіля Audi к'ю сім, сімдесятирічний дубенчанин, допустив наїзд на сорокадев'ятирічного чоловіка, який на узбіччі ремонтував вантажівку. Від отриманих травм він загинув. Медики швидкої лише констатували смерть потерпілого.
Неспокійно було і на Сарненщині. Там в одному із сіл під час перевірки документів місцеві вдарили дошкою по голові старшого солдата Т Ц К та С П Рівненщини. Військовослужбовця госпіталізували до Сарненської лікарні. Там у нього виявили перелом кісток носа, садна обличчя та вибитий зуб. Наразі усі обставини події встановлюють правоохоронці. Ольга Данілюк, новини Рівного.